Yes, sir, my friend. Good to see you. Great. Welcome. How are you? Thank you very much. Nice to see you again. Thank you, thank you so much. Sir. Good thank you. To see you. Yeah, very well. Thank you. дуже приємно вас вітати. Дякую, що ви приїхали. Мені дуже приємно, що це є одним з проявів підтримки вашої України, нашої країни. Передайте, будь ласка, від мене сердечні вітання прем'єр-міністру Великої Британії, з, зокрема. За його е, останні візити за рішення щодо безпекових гарантій. Дякую вам, як команді, яка приїхала сюди. і Це дійсно е, дуже гарний е, е, приклад і перший крок на шляху виконання нашого безпекового документу. Дякую вам за все, що ви робите для нас, і дуже приємно вітати вас тут. Дякую вам за вашу гостинність. І а, наш прем'єр-міністр, міністр із закордонних справ Девід Кемерон передає своє вітання. Я тут а, вже не вперше, і я хочу сказати, що ми вже обговорювали про те, що ми допомагатимемо, і будемо надавати а, навчання особового складу. Нам дуже приємно завжди допомагати і бути партнерами. Деякі партнери роблять все, деякі і, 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 трохи менше, але ми, ми завжди спонукаємо їх робити більше. У нас в країні дуже гарна команда на чолі з Мартіном, і вони сприяли організації нашого візиту.